Доброго ранку. У нас сьогодні в роботі Гольф, 15 рік, Америка. Отакий ключик. Це оригінал. Вставляємо. Запускаємо. Все добре, все чудово. Додали ще один ключик з чіпом. Отакий от запасний. Осталось тільки зафіксувати жало. Зараз сходимо в майстерню, зафіксуємо. Це такий бюджетний варіант, щоб був запасний. Все працює, все добре. Кому буде цікаво, гольф цей на NQB чіпі, NQB 48. Обращайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ, 15 хвилин вашого времени, і у вас запасний ключик. Наша адреса: Героїв Дніпра, 49, 093 659 02 14. Будемо раді вам допомогти. Ключ Сервіс Київ, майстерня СК. Будемо раді вас бачити.